Звичайно. Я хвилююся перед записом кожної програми, а надто коли ця програма дебют. А сьогодні ми записуємо програму нову. І в ній нові ведучі, і в ній нова тема. І говорити ми будемо про надзвичайно складні речі, але такою мовою, щоб була зрозумілою, цікавою для всіх пересічних наших глядачів, не обов'язково медиків, щоб це було цікаво. І, звичайно, хвилююся.